Всім привіт! І з вами канал Ідея ком, і сьогодні ми будемо робити з чіпа паучка. Для того нам буде потрібно шість резисторів, один чіп і паяльник. І якщо можна, для краси я ще візьму один червоний світлодіод. Потрібно взяти резистор і, і тако нам потрібно зігнути його. Перше ми тако зігнаємо. Робимо типу такий півкруг. І далі ми беремо, згинаємо. Отако. У нас має получитися отако. І так, так зараз потрібно зробити нам із шістьома, ой, з п'ятьма різними резисторами. Далі нам буде потрібен світодіод. І взяти чіп і попробувати, чи воно стільки зробити нам, щоб воно, наприклад, у нас такого він чіплявся. І нам буде його потрібно припаяти. Та коли ми вже його припаяли, нам потрібно взяти ри... так, резистор і, і, чіп. І на одній стороні має бути три резистори. А якщо у вас трохи може бути більший чіп, чи хочете більшого зробити, можна до чотирьох, можна до п'ятьох, скільки ви хочете. І ми беремо і припаємо до, до першу до тієї сторони, потім покажу, що далі нам буде потрібно робити. Першу сторону, і нам далі буде потрібно припаяти другу сторону. І що, і що у нас вийде, я вам покажу. Отакий у нас получився чіповий павучок. Можна гратися, кидати на когось, щоб типа, і, наприклад, може, ой, мене вкусив павук якийсь механічний, все, я заражений. Отакий вийшов павучок. Дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і всім пока.